Прийшов маленький дванадцятивольтовий пупс, точніше упс. Звати його Ritar. За словами власника, попрацював три місяці і перестав працювати від дванадцяти вольт. При цьому акумулятор заряджає. Мало ймовірно, важко повірити. Подав двісті двадцять, упс оф, гудить. Гудить так добряче, ну у нас двісті сорок вольт. Включив. Працює. ей сі мод байпасом йде. двісті сорок три по факту в мене, три вольти бреше. Ну то таке, воно може мінятися. Судячи по всьому, має навіть встроєний стабілізатор. Відключаю двісті двадцять. І він впав в помилку. Bad mode. Error якийсь. Добре, розбираємо, будемо дивитись. Пробує вмикатись і падає в помилку. Як він може заряджати, я не знаю. Зараз глянемо на його схемотехніку. Для полегшення проходу електронів від батарейки в клемах є спеціально навчені отвори. Напевно, щось додатково сюди підключав власник. Це точно не проблема. Каже, розбирав, дивився, нічого явного не побачив. Я ж тут бачу трансформатор з відводами, чотири реле, як мінімум дві ступені АВР-ки є, тобто воно вміє регулювати напругу, ми то в принципі бачили. Всередині доволі порожнє, теплоакумулятори компенсуються наявністю активного охолодження. По факту це виглядає як звичайний маленький упсік, не знаю, чи є в нього синус, то ми потім будемо дивитися, мабуть. Процесор з сучасних щось, атмелівський стоїть. Схемотехніка мені не знайома. Короткого по батареї немає, ми це знаємо, бо підключали, нічого нам не стріляло. Запобіжники цілі. Що ж воно може хотіти? Чому воно може не працювати від... А ось маємо одне плече пробите. Чи може він так заряджати? Ну хизи. Теоретично півміст може використовуватися як синхронний випрямляч. Що я бачу? Я бачу непропаяні транзистори. Раз не пропай, два не пропай. Тут так сяк собі. Схоже, що це заводський брак. Вам погано видно? Давайте спробуємо зблизька. Може так буде краще видно. Ось, дивіться, не пропай. Може там був контакт, може не був. Знизу це саме.
І тут. От воно і попердолило транзистори. Скоріше за все. Ні, таке щось схоже бачив. На ес ем дешках розкачка. Але я не пам'ятаю де, в якомусь американському упсі, по-моєму. То в старих відео десь можна знайти. Добре, випаюю палені транзистори, будемо думати, що з тим робити далі. А ну давайте ще крупнішим планом. Ось воно є раз. Видно, він теж спалений, пробитий. Три плеча вибиті. Ось два. Ось третій непонятний. Бовтається і знизу десь таке саме було. О, так виглядає, що це все ж таки з заводу такий прикол у нас. Транзистори. Що за транзистори? вісімдесят чотири нуль два А Т H, незнайомі мені. Ну, аналогів на цю напругу і потужність буде без проблем. Зараз погуглимо, що воно таке. Дивіться, навіть видно, ніжка потемнівша, горіла, підгорала. Подав двісті двадцять. Байпасом пішов. Струм зарядки такий йде зараз. Що цікаво, він не дає абсолютно ніякої іскри. Не дає іскри тому, тому що я не бачу в ньому електролітів. Є пару маленьких між теплоакумулятором, але це є дуже мало. Ну, великого струму він, напевно, не дасть на зарядку, хоча розганяється. Добре, відключаю. Відключаю двісті двадцять чи ні? Відключаю, він би мав автоматично включитися. Відключаю двісті двадцять. Прошу дуже. Ми працюємо від акумулятора. шістнадцять ампер валить. Добре, він до шістсот ватт. Давайте йому п'ятсот всунемо. Для перевірки. Виміняв транзистори. Виміняв дрібну обв'язочку, попропаював довкола купу іншого на всякий випадок, бо ви бачили, що там було. п'ятсот ватт. Йому тяжко, але він не здається, тягне. Тягне, працює. Ну і байпас ще раз. Є байпас. Чекаємо на заряд. Збираю тішу власника. А, чи синус є? Давайте дивитися, чи є синус. Це міська мережа зі зрізаними піками. Дивно, бо ще валить сонце і сонячна генерація би мала компенсувати. Ну що маємо? Відключаю байпас, знімаю двісті двадцять.
Перейшли на акумулятор і бачимо гарний чистий синус. Так що, враховуючи його невисоку ціну, а якщо він ще вміє працювати з фосфатом, а я не знаю, чи він вміє, я не дивився в інструкцію, то в принципі штука досить непогана. Отепер вже точно тішу власника. Викинули мені на город сканер зі струменевим принтером. Принтер, звичайно, засохший, тому його і викинули, нікому не потрібне. Не встиг розібрати, як мені треба щось відсканувати, то думаю, давай включу. Блок живлення зовнішній. DeskJet F двадцять чотири вісімдесят. Знаходжу якийсь блок живлення. І що ми бачимо? тридцять два вольта дев'ятсот сорок міліампер, шістнадцять вольт шістсот двадцять п'ять міліампер. Ніби як стандартний від Hewlett блок живлення. Але якщо подивитися на жопку цього сканера, ми бачимо, що нам потрібно шістсот двадцять п'ять міліампер тридцять два вольти. І якби розпіновка по тридцяти двох вольтах нам сходиться. Тобто теоретично ми можемо взяти цей схожий блок живлення. Розпіновка в нього правильна, адже в нас тут ен це, земля і плюс тридцять два співпадає, запас по струму навіть є. Але вструмити його важко, тому що воно для іншого, і ось тут зверху є ключ, і воно не залізе. Але ми сильні можемо запхати. Запихаємо, а воно не працює. Пробую розібратися чому. Бо що принтер, що блок живлення попали до мене хизи коли і від кого, відповідно, я не знаю, чи вони робочі. Дивлюся, немає напруги на блоці живлення. Але передьоргую двісті двадцять і напруги появляються. Лізу до жопки цього сканера. І що я бачу? Що наш ен це, получається, замкнутий на землю. А це не добре. Получається, що ми шістнадцять вольт валимо на землю. Це не підходить. Мені треба скоренько, тому я собі роблю отако. Якщо потім комусь треба буде чи мені, то я то собі заізолюю, з'єднаю. Тепер ка зе в мене нема. тридцять два вольти я подаю. Ключ то таке ми сильні, встромляю. О, і я чую, що воно ожило. Добре, сканую. Драйвера ставити приходиться через сраку, тому що на новіший Windows є, а на старий немає. Трохи незвична ситуація, через сраку поставив, запрацювало. Добре, але думаю собі лишу тільки сканер і буду сканувати. Хрен там, приходиться тримати все корито, тому що без механіки принтера, без підключеного принтера, плата в готовність не виходить і не хоче сканувати. Збираю назад, блін. Знайшов трохи вільного часу, готую акумулятори для реба на майбутнє. То припой, що мені задонатили кілограмову катушку чи двокілограмову навіть. Собі перемотав і користуюся. Класний припой, класно паяє. Йде як в суху землю. Принагідно ось блок живлення ге ве де ашки. Вирішив показати, що в нього всередині.
Розклеївся. Відпустив клей, напевно, десь впав, тому що бачу характерні тріщини для клею Суперглю. Тож можемо подивитися, що вони запхали в той блок живлення. Повноцінний діодний міст, запобіжник, ен ті сі-шка, конденсаторів напакували добре, чотири штуки по двадцять два мікрофарада, радіатор, силовий ключ, трансформатор, де є шимка. Шимка ось та манюня. Є оптопара зворотнього зв'язку, мусить бути щось по вторинці з контролерів. Тут є раз, два, це, напевно, транзистор три. Якщо транзистор, то він би мав працювати як синхронник, а може щось і спеціалізоване. І контролер Type-C окремий чотири. І по ю ес бі є мікросхема, яка визначає, що йому дати. п'ять. Цікаво. Але силовий вихід з трансформатора один, тому я впевнений, що на оба порта одночасно може йти тільки одна напруга. І от звідси цік-, і от звідси цікаве питання. А яка напруга? Яка, який з портів буде домінуючим і буде задавати напругу для іншого? Чи не вийде так, що сюди ви вставите щось на п'ять вольт, а тут по Type-C запросить дев'ятнадцять і тут появиться дев'ятнадцять? Питання відкрите і гарне. А от, до речі, от дросель окремий і мікросхема. Можливо, є окремий перетворювач на другий порт. Але точно я не знаю. Отакий він, блок живлення на шістдесят п'ять ват в комплекті з G V D A-шкою.